Маємо нагоду поспілкуватися з Андрієм Івановичем Перчицем, керівником напрямку стратегічного розвитку бізнесу насіння. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам, що зголосилися. І перш за все хочу поцікавитися у вас, як ви бачите зацікавленість аграріїв у такій культурі, як кукурудза у 2025 році?
Власне, ще на протязі сезону 2024 року аграрії почали відчувати позитивні тенденції в розвитку цін на сільськогосподарську сировину, власне, на зернові культури. І, відповідно, це позитивно відбивається на економіці вирощування цих зернових культур, як, власне, і кукурудзи. Тому на сьогодні ми бачимо такий пожвавлений попит чи інтерес до вирощування кукурудзи. І зі спілкування з нашими клієнтами ми бачимо, що вони очікують, що будуть приділяти цій культурі як мінімум такі самі площі, як і минулого року, а подекуди і збільшувати площі під цією культурою. Економіка це дозволяє робити. З'явилась зацікавленість, але поки що на сьогоднішній день ми не можемо говорити про якийсь екстравеликий зріст площ під цією культурою, але, звичайно, ближче до посівної ми це все побачимо.
Дякую. Знаємо, що Dekalb є лідером ринку насіння кукурудзи в Україні. І, власне, як виглядають справи у вас із продажами насіння?
Ну, власне, цього сезону я би так сказав, що всій нашій команді приємно працювати, оскільки попит на наше насіння перевищив всі наші найбільш амбітні очікування перед сезоном. І ми зараз досить кропітливо і ретельно працюємо над тим, щоб цей попит задовільнити.
Що компанія Bayer відкрила для себе в Україні на ринку насіння кукурудзи останніми роками?
Те, що позитивно вразило нас за останні роки, це дійсно стійкість аграрного сектору і стійкість саме в тому, що при низькій окупності витрат, при низькій економічній ефективності вирощування зернових культур, кукурудзи, аграрії продовжували вирощувати ці культури. Вони, так би мовити, не кидалися в омут з головою в більш маржинальні культури, якими виявилися олійні, такі як соняшник, такі як ріпак, такі як соя. От, а все-таки підтримувались такого збалансованого підходу, збалансованого з точки зору сівозмін, і продовжували вирощувати ці культури. Це із позитивного те, що ми винесли за останні роки. Але поряд із тим я хочу сказати, що ми також стикнулися з такими досить неприємними викликами у вигляді паранормального розвитку сегменту підробок насіння саме бренду Dekalb. Для розуміння об'єм цього явища співставний з нашими продажами, тобто це досить масована атака на наш бренд. З одного боку, ми можемо сказати, що завжди підробляють найкращих, можливо, це і визнання, але, на жаль, це не принесло користі ні нашій компанії Байеру, ні економіки України, тому що з цих продажів, скоріш за все, не платилися податки. І, відповідно, аграрії також не отримали того очікуваного результату, який би вони отримали з оригінальним насінням бренду Dekalb. Але мені здається, що проблема, вона навіть набагато глибша через те, що недотримання прав інтелектуальної власності в Україні, воно кидає таку жирну темну тінь саме на інвестиційну привабливість України як країни для іноземних інвесторів, до яких також відноситься і компанія Bayer. Тому, звичайно, що вирішення цієї проблеми, воно є досить нагальним також для нас, як для компанії.
Ну і з вашого коментаря виникає запитання, що ви можете порадити прихильникам бренду Dekalb, щоб отримати оригінальне і якісне насіння?
Насправді, поради досить прості, їх декілька. По-перше, це купівля у наших офіційних дистрибуторів, у наших офіційних партнерів. Ми працюємо з найкращими, найбільш відомими на цьому ринку партнерами, які за багато років вони є відомими. Їх список є на нашому офіційному сайті. Ці партнери, вони отримали побудували свій позитивний імідж за багато років, користуються там репутацією, повагою. От. І купуючи у наших офіційних партнерів, це найлегший, найперший пігулка від цієї загрози отримання купівлі неоригінального насіння, підробки. Друга порада – це триматися на контакті з нашими регіональними менеджерами. Компанія Bayer представлена у всіх регіонах, в яких не ведуться активні бойові дії, контрольованих Україною. От. І наші регіональні представники, вони не тільки допоможуть визначити, чи це оригінальне справжнє насіння бренду Dekalb, а також можуть допомогти з порадами, як краще вирощувати кукурудзу, базуючись на тому великому досвіді, який побудувала наша компанія за багато років в Україні.
Наступна порада – це така, що оригінальне насіння бренду Dekalb, воно продається тільки в оригінальній упаковці. Тобто ми не підтримуємо, не замовляємо ніяких інших маніпуляцій з нашим насінням, такі як перетруєння, все, що веде до перепакування в неоригінальну упаковку в білі, зелені чи інші різнокольорові мішки. Тобто оригінальне насіння тільки в оригінальних мішках. От. І найбільш, я би сказав, корисна порада – це те, що з минулого року ми також захищаємо нашу оригінальну упаковку за допомогою технології Safety Seal. Вона досить проста. Кожна оригінальна посівна одиниця, вона містить на собі оригінальний QR-код. І кожна людина може завантажити на свій смартфон додаток Safety Seal із App Store або із Google Play. Я сподіваюся, що посилання на ці інструменти будуть під цим відео. От. І завантаживши цей додаток, можна просто за його допомогою відсканувати QR-код, і ви одразу ж отримаєте відповідь, чи це справжнє насіння, чи це те, що викликає сумніви. Ось такі прості поради.
Дякую. У фіналі нашої розмови ваші побажання нашим глядачам.
Ну, перш за все, звичайно, я хочу побажати нам всім вистояти до перемоги. А аграріям, до яких я також себе відношу як аграрія в декількох поколіннях, я хочу побажати отримувати задоволення в широкому сенсі цього слова, отримувати задоволення від споглядання, як класно виглядають ваші культури на полях, отримувати задоволення від економічного ефекту вирощування тих культур, отримувати взагалі задоволення від бізнесу аграрного, оскільки це не тільки те, що підтримує економіку нашої держави, а також місія аграрного сектору в Україні – це те, що ми допомагаємо мільйонам, мільйонам людей за межами навіть нашої держави отримати доступ до продуктів харчування. Тому, звичайно, задоволення і успіху. Дякую.
Пане Андрію, дуже вам дякую за спілкування. В свою чергу теж можу вам побажати успіху у вашій нелегкій, але дуже потрібній для нашої держави праці. Дякую вам.
Щиро дякую.